Вітаю, мої дорогенькі! Сьогодні у нас п'ятниця, останній робочий день тижня, і ми традиційно з вами робимо прогноз на вихідні восьме-дев'яте червня. Вас, як завжди, буду просити залишати вподобайки, пишіть у коментарях загальні запитання та більше прогнозів, як завжди, ви можете побачити в моєму телеграм-каналі. І так, вихідні восьме-дев'яте червня для нашої країни. Провокації, на жаль, зберігаються, енергії достатньо складні, активності вони будуть продовжуватися на вихідних, так? Ми будемо спостерігати а, такі а, ситуації, так? Достатньо багато залежності, напруги, агресії, вогонь, так? Емоційно а, також дуже складно. Ціль знову йде інфраструктурні об'єкти, от, і більше активності, і провокацій іде мені темний період доби, тобто нічний. Будуть підніматися саме вночі, теж більше тривожності, більше такого страху, от, від того, що відбувається. Зверніть увагу, мені на темний період ідуть наслідкові енергії. Тому а, сьогоднішня ніч і наступна ніч, так, і взагалі а, тут декілька в нас темних періодів, так, за вихідні будьте дуже уважні, тому що а, по переміщенню багато буде ілюзій створених. Тобто це таке, коли летить в одну сторону, потім змінює напрямок, потім знову змінює напрямок, але ситуацію будуть намагатися контролювати. От, це достатньо нелегко робити, от, але тим не менш. Захист працюватиме, от, але мені йдуть повторювані події, от, і а, повторювані події йдуть саме по масовій активності. Тобто може бути знову піднято багато у повітря, багато може бути а, тривог, так, в країні нашій. І скажу так, мені тут іще, а, окрім активності, яку ми будемо спостерігати а, по повітряному просторі, достатньо неспокійні прикордонні території, межі лінії зіткнення, багато брехні, багато здачі, тобто коли здають, попереджають, так? Тут дуже багато такої енергії. Будь ласка, звертаємо увагу на попередження, поки що ніякого спокою, полегшення я не бачу. Так? Вихідні ми з вами продовжуємо слідкувати за тим, що відбувається. От, ситуація, ну, ситуація поки що, бачите, достатньо складна, тобто активність є, ми захищаємося. От, а, дивіться, енергії не змінюються, вони стоять на місці, тобто ми в тій же точці, в якій були. От, дуже багато може розповсюджуватись брехливої інформації.